Всім привіт! Сьогодні ми з вами, як завжди, говоримо про інвестиції і про те, де на сьогодні можна заробити, в які сектори, в які активи можна проінвестувати, щоб заробити більш короткочасно або більш довгостроково. На сьогодні період доволі сильних потрясінь у світі, криз, різних конфліктів, терактів і тому подібне. І, звісно, це все впливає на фінансові ринки. Тому, якщо, умовно, ви обираєте актив, який на сьогодні коштує дуже дорого, який переоцінений ринком, то, звісно, в такі періоди нестабільності цей актив буде сильно падати, сильно реагувати. Але якщо ви берете актив по справедливій вартості, якщо він на сьогодні коштує дешево, він не переоцінений, в ньому знаходяться лише професійні інвестори, то, скоріш за все, падіння буде не сильне або його може навіть взагалі не бути. Тому зараз ми з вами коротенько пройдемось по крипті, по фондовому і подивимось, де на сьогодні можна заробити. Поїхали. Отже, з приводу геополітики по світу нових якихось потрясінь у нас не було, новин також не було. Окрім, якщо брати більш локально Україну, то у нас ось були учора обстріли Києва, Охматдита, іншої клініки, мабуть, пологове відділення. Тому це Росія так зараз, мабуть, хоче нам дати здачі за те, що ми атакуємо їхні території, їхні нафтопереробні заводи, їхню енергетичну інфраструктуру. Ми дійсно несемо їм велику шкоду, вони нам уже як такої шкоди не можуть завдати, тепер просто займаються терором. І люди, звісно, в нашій країні, зараз дивлячись на це, вони дуже озлоблені на Росію, на путінську Росію. І, мабуть, все більше в людей відбивається бажання, зменшується бажання жити, мабуть, в Україні. От зараз ось я спостерігаю таку картину, тим паче із нашими законами, які зараз приймаються, з цією політикою, яка зараз ведеться в країні. Ну, на жаль, от воно так і є. Тому зараз по Україні як військові важкі часи, попереду нас чекають важкі економічні часи, тому що у нас дефіцит нашого бюджету і фінансова допомога, на мій погляд, буде в подальшому зменшуватись. Наші партнери будуть в подальшому допомагати нам уже менше, тому, скоріш за все, наша влада буде піднімати нам податки, і цим, звісно, будуть зменшуватись різні ФОПи, хоча це вже на сьогодні відбувається, закриття різних бізнесів. І, звісно, це буде зменшувати купівельну спроможність людей, ну, підняття податків, і все це буде йти до зниження економіки. Це якщо коротенько по Україні. Загалом геополітика на сьогодні така, що, ну, геополітична ситуація відносно спокійна, якщо дивитись по економіці, то, в принципі, теж все відносно стабільно. Я нещодавно знімав відео про номінальне ВВП і реальне ВВП, то на сьогодні саме ріст економіки більшості лідируючих світових країн уже на сьогодні призупинився, і далі у нас тепер вже чекає тренд на зниження, на падіння. Тому я думаю, що ми вже стоїмо перед кризою, просто питання в тому, коли вона настане. І в мене є приблизні уявлення, коли це може статись, тому давайте зараз швиденько подивимось на S&P 500. Він продовжує муштрувати нові висоти, вже 5572. І куди він може піти? Тобто, можливо, дехто зараз каже, що ми там будемо далі дуже сильний ріст показувати, чи, можливо, ми там будемо падати. Ну, на мій погляд, ми ростемо, ринок на сьогодні доволі такий, як кажуть, бичий, зростаючий, але якогось такого великого запасу ходу в нас уже навряд залишилось. Тому у мене ключова зона була 5200, коли я ще в 2022 році говорив про це, коли ми ще були ось тут. І зараз ми її досягли 5200, а тепер, ну, це вже той момент, коли вже дуже дорого і дуже ризиково знаходитись у таких активах. Так, ви можете зараз посидіти, почекати ще там продовження зростання, наприклад, S&P 500 чи компаній, які там входять в цей індекс, наприклад, які відносяться до зростаючих секторів економіки, ну, умовно, в економіці все добре, і ці компанії якраз в цей період показують ріст. От якщо ви зараз сидите в таких компаніях, як технології, як фінансовий сектор, комунікації, нерухомість, циклічне споживання, наприклад, автомобілевиробники, то, скоріш за все, ви потрапите в період кризи у хорошу просадку. І, на мій погляд, це буде приблизно років 2-3 доволі такої, ну, швидкої кризи, але це не глобальна якась там депресія, як це нам пророкують кінець там падіння Америки, як і <laughs> не світового лідера. Ні, я, в принципі, не настільки максималіст таких негативних подій, але зараз тимчасове потім падіння повинно бути кудись до відміток 2020 року, де була пандемія. Тобто падіння близько 50-60% по індексу S&P 500, воно можливе, і я думаю, що ми вже підходимо до цього періоду. Тобто часто активи вилітають уверх, показують історичні вершини, а потім дуже стрімко йдуть, розвертаються, йдуть в тренд падіння. Це так само, як було під час пандемії 2020 року.
Ну і на багатьох також перед багатьма кризами от відбувається така ситуація. Тому і зараз подібна, тобто ми можемо зараз і далі продовжувати ріст, тому що коли ми подивимось на Finviz, подивимось на основні компанії, то на сьогодні Apple 3,5 мільярди, Microsoft 3,5 трильйони доларів, Microsoft також так само, і Nvidia 3,1 трильйон доларів. Тобто, умовно, ці три компанії – це 10 трильйонів доларів. Це вже доволі значна частина фондового ринку. Якщо підключити туди Google, Amazon, Facebook, тобто Meta, Taiwan Semiconductor майже трильйон доларів, Berkshire Hathaway, тобто десятку, ви можете побачити, що це там, ну не знаю, близько третини, треба подивитися, який фондовий ринок Америки на сьогодні, але там близько, я думаю, третини ринку всього взагалі там, мабуть, десятка компаній займає. Можливо, я трішки помиляюсь з розрахунками, але саме оці топ-10 компаній, вони задають на сьогодні тренд там, умовно, S&P 500, технологічному сектору, NASDAQ. От за рахунок цього вилітає. Якщо подивитись, наприклад, там 2000 середньокапіталізованих і дрібнокапіталізованих компаній, Russell 2000, Russell 2000, давайте відкриємо, подивимось, то немає росту. З 22 року ми ледь відросли, навіть, ну, ледь половину руху попереднього цього ми зараз відкупили. І оцієї палки уверх, як на NASDAQ, як на S&P 500, його немає. Це означає, що просто якісь окремі компанії, не весь ринок, це нездоровий ріст ринку на сьогодні, це нездоровий ріст економіки, бізнесів. А це просто конкретні якісь компанії роздуваються, роблять цю бульбашку, кидають нам пил в очі для того, щоб ми думали, що все добре. Але ні, нічого не добре. На сьогодні відсоткова ставка до сих пір висока, 5,5, якщо не помиляюсь, по Америці, по Європі вже почали знижувати. Інфляція на сьогодні вже призупинилась по 3,5 по Америці і не знижується вже там доволі тривалий час, декілька місяців, можливо, навіть і більше, можливо, рік, треба знову буде подивитись. І саме за рахунок енергоресурсів інфляція вилетіла дуже сильно уверх у 2022 році. Тому зараз я знову в цю кризу очікую енергетичну кризу світову. Просто в якихось регіонах буде вона більш сильно відчуватися, в якихось менш, але все одно зачепить весь світ, і інфляція вилетить вище 10%, що по Америці, що по Європі. Тому просто тримати долар, ну, ви можете, це непоганий варіант, просто пересиджувати кризу в доларі, але рахуйте 2 роки там по 10% інфляції, ви умовно там відсотків 20 можете купівельної спроможності втратити в доларі, просто пересиджуючи <clears throat> Або, умовно, ви можете проінвестувати в той же самий енергетичний сектор і навіть заробити. От ми на сьогодні з інвестклубом вже починаємо заходити у сектор енергетики, купуємо нафтодобуваючі компанії. У нас там інвест-ідея заробити в кризу трьохкратний прибуток до інвестиції приблизно на горизонті 3 років, тобто десь там до 26-27 років. Тому також можете доєднатись, пишіть мені в особисті. На крипту зараз прям короткочасно ми вже заходимо, але давайте теж коротенько. По S&P 500 я думаю, що в принципі можемо дійти ще навіть і до 6 тисяч. Ринок він дуже часто нераціональний, тому можемо дотягнути навіть і до 6. Ну, тобто, просто вже чи є сенс тут чекати цих 6 тисяч, умовно, якщо у вас є цей ETF, умовно, там на S&P 500, чи у вас SPY, чи може якісь інші ETF. Я б не чекав би. Можливо, у вас є там ETF на технологічні сектори, Triple Q, наприклад, або щось подібне. Ну, теж зараз на сьогодні дуже вдалий момент, щоб скидати ці активи і переливати в ті активи, які навпаки в кризу ростуть. По нафті зараз іде боковик вже там 1,5 року, мабуть. Та навіть більше, 2 роки вже відбувається такий боковик, і ми вже готуємось до нового імпульсного росту по нафті. По природному газу по Америці ми зараз торгуємось на історичних низах практично. Тому я думаю, друга хвиля у нас ще буде по природному газу по Європі. По Америці і по Європі в тому числі. Тут теж у нас дно, зараз період 21-го року весни, і я думаю, теж у нас енергетична криза по Європі буде, ми зможемо показати, побачимо, скоріш за все, великий рух. Золото теж вийшло із свого накопичення, починається тільки ріст, і ще воно продовжиться. В кризу золото зростає. Тому зараз от таких дуже багато сигналів, які вказують, от навіть срібло теж вилетіло вже із накопичення, тому може воно ретест зробить попереднього свого зони супротиву, тепер воно виступає зоною підтримки. Це якщо про технічний аналіз говорити. Тобто ми можемо відтестити цей рівень і потім ще сильніше, я думаю, срібло зона 50, по золоту приблизно 3, 3, 300 у нас такі цілі. Паладій, ну, сказати важко насправді, ми непогано падаємо, ну, може в цю кризу щось там відросте, не знаю, паладій краще б не чіпав би, мідь також краще б не чіпав би. Тому по золоту, по сріблу просліджується ріст у наступні 2-3 роки, по нафті просліджується ріст, по природному газу просліджується ріст, S&P 500 і NASDAQ, Dow Jones, промисловість просліджується падіння. Тому не треба лізти в ці сектори. Китай, до речі, також буде падати. Бо я зараз в інтернеті чую думки, що китайські компанії є доволі дешеві, їх потрібно брати. Ні, в Китаї теж на сьогодні серйозні економічні проблеми і в нерухомості, і в банківській сфері, та й загалом в країні диктатура і тому подібне. Тому Вони також пов'язані із фінансуванням війни, в тому числі, мабуть, і в нас в Україні. Ну, якісь привілегії вони, звісно, отримують за те, що продають там Росії там втридорога, але все одно у них теж є проблеми, і ці санкції, які Америка зараз накладає, забороняє торгувати з Росією і інші, тому це все зачіпає Китай. Торговельні війни зараз також ведуться і з електрокарами, з Європою, тому це період, коли жодна країна в світі, мабуть, ну не жодна, а одні із лідерів, вони не будуть у виграші. Тому мені здається, що Америка буде знижуватись економіка, що Китай, що Європа, Україна, Росія, це все буде знижуватись в цей період наступних 3 років. Далі це все, звісно, скоріш за все, зальють грошима, нічим не безпечними, але зараз у нас назріває падіння і китайських компаній, і економіки в тому числі. Тому лізти у ці компанії, там технологічні і фінансові, будь-які, краще не треба. Китай – це не капіталістична така країна з демократичною системою, ні. Комуністична система з диктатурою, авторитарна, тому краще зараз туди не лізти, на мій погляд. Зараз це найкращий час. Загалом, тепер давайте перейдемо до крипти. По фондовому я проговорив, є можливості, є можливість заходити на фондовий ринок і заробити в кризу. Тут більш так все розтягнуто в часі, тому є час підготуватися. Якщо говорити про крипту, у нас зараз відбулося уже хороше падіння по бітку, і ми різко зробили падіння із 72 тисяч до 53 там з копійками. І це доволі сильне насправді падіння, якщо подивитись, скільки це у відсотковому співвідношенні, то це приблизно 25%. У нас зараз продовжується зростаючий тренд, тому навіть 25% <clears throat> на цьому етапі по бітку це доволі хороше падіння. Я не чекаю там якихось 40 або там розворот ринку, або вершина. Ні. На мій погляд, ми зараз зробили таку зупинку, бо ми і так сильний рух робили. Робимо зараз зупинку до накопичення і далі готуємось до нового імпульсу в зону 100 і, можливо, там трішки вище, для того, щоб далі розганяти хайп, щоб, подивіться, біток по 100 тисяч, і далі, мабуть, може бути уже альт-сезон. Мені здається, що, скоріш за все, це буде біток по 100 і лише потім альт-сезон. <clears throat> Масовий такий. І альтсезон очікую в другій половині цього року, ну, умовно, до кінця 2024 року. Тому заходити потрібно прямо зараз у крипту, але не раджу біток, бо запас ходу насправді невеликий, ну, скільки тут, відсотків 40, <clears throat> якщо умовно чекати 100. По ефіру відмітки в мене таргети приблизно 6-7 тисяч доларів. Це потенційно де може бути вершина по ефіру, тобто тут 2 ікси. Теж зараз не заходжу, ми заходили з командою до 2300, до цього пампу.
Але ріст просліджується, і це добре, тому що це орієнтир для нас, куди може піти ринок і чи потрібно лізти зараз у альту. З приводу альти нічого не змінюється, насправді ми тримаємо ТВТ, я сьогодні продовжую накопичувати в себе в портфелі, продовжую додавати це своїм клієнтам, портфелями яких я управляю. SafePal теж із гаманців непогано, тобто видно, що тут професійні інвестори, тут немає кому проливати цю монету. Атом теж зробив хороший пролив, зараз люди починають, бачу, панікувати, але насправді по об'ємах я бачу, що зараз його тут утримують хтось із професійних інвесторів і викупають. Зараз історично низькі відмітки, це період 22-го року, період 20-го, 19-го року, ціни того періоду. Тому для чого зараз продавати атом або купувати якісь хайпові монети, якщо на сьогодні ось така крутий бізнес, криптобізнес коштує дуже дешево. Ну, в мене є на сьогодні просто ось такі питання в голові, тому є ризик, що вона не виросте, звісно, є. Є шанси, що вона банкротиться, звісно, є, але насправді вони низькі. Тому, звісно, ми не робимо ставку на якусь одну монету, ми розподіляємо ризики між там трьома, там, від 3 до 5 монет, для того, щоб не потрапити в таку ситуацію, що ми купили монету, вона не виросла. Може бути, може, звісно. Тому робимо диверсифікацію. Не шалену, там не по 20, по 50 монет, ні. У нас від 3 до 5 монет в усіх в інвестклубі одні ж ті самі портфелі, одні й ті самі монети, для того, щоб мені було легко і ефективно управляти. Бо на сьогодні вже там 86 інвесторів із сформованими портфелями на крипті, ну і у всіх однакові активи. Тому я там проводжу регулярні зустрічі один раз в місяць, даю аналітику, свої думки, закриту даю інформацію, яку я вам тут не можу розказати в публічному доступі. От учасники інвестклубу мають до цього доступ. Ну і плюс розповідаю вже таку більш інформацію, звісно, яку я тут сказати не можу. Більш детально вже по своїй стратегії, моменти своєї стратегії показую сетапи, які я чекаю. Тому, якщо є бажання, можете зараз ще встигнути доєднатися, і на сьогодні потенціал максимальний, тому що багато хороших активів вже добре упали, вже коштують доволі дешево, і зараз хороший момент їх підбирати. Тому пишіть мені також з приводу крипти у Телеграмі або в Інсті, надам деталі, умови більш ніж доступні для кожного. Запрошую, доєднуйтесь. Ну, по альті не можу нічого вам такого конкретно сказати. Зараз, якщо ви берете хороший продукт, якісний продукт, якщо в нього є потенціал розвитку, Якщо вже є аудиторія користувачів, то в принципі його ринок замітить, буде маркетинг підключатись, його розхайплять, і він буде коштувати набагато дорожче, ніж зараз. Звісно, якщо ви якісь берете фантики, то, можливо, нічого з цього не вийде. До речі, от Трон в цю просадку практично нічого не впав. Тому от ми його додавали якраз перед просадкою останній місяць. Я бачу, що він не просів, <laughs> то ми продали Трон і купили там Атом, наприклад, який просів там 20%. Зробили таке ребалансування. Ну, це така короткочасна історія. Була там чи 8, чи 10 людей у інвестклубі. Але от прийняв рішення зробити так, бо <clears throat> відбувся такий дисбаланс. Але Трон залишається хорошою монетою, яку ми зараз також починаємо додавати. В кого великі депозити, більше ніж 5 або 10 тисяч доларів, то Трон також додаємо. В кого невеликі депозити, ми беремо більш ризикові інструменти, але вони все одно якісні із там топ-30 криптомонет на ринку, і одна там ТВТ із топ-100, мабуть. Ну, капіталізація десь 400-500 мільйонів. Але стартапів, нових проєктів, мало капіталізованих ми не беремо. Я не беру на себе такий великий ризик, у мене був в цьому досвід, я дуже багато раніше перепробував, ні до чого хорошого це не призводило. Я побудував собі стратегію, купуючи якісні активи, найбільш капіталізовані, найкращі компанії, але в період кризи. І на цьому заробити. На мій погляд, шестикратний прибуток в доларі на інвестицію, якщо заходити зараз, це вже хороший профіт. Звісно, якщо у вас 100 доларів, то вам, можливо, там 600 доларів мало, але якщо люди там заходять до мене по 5 тисяч доларів, по 10 тисяч, хтось 20 тисяч доларів, то 5 іксів на 20 тисяч – це там 100 тисяч доларів потенційного прибутку, це вже хороші суми. Тому чим більший у вас капітал, тим менший ризик ви повинні на себе брати. Ви не можете так сильно ризикувати, умовно, маючи там 100 тисяч доларів, чи маючи там 100 доларів, чи 200 доларів. Ну, це є різниця. Ціна помилки дуже висока, якщо ви управляєте вже більшими коштами. І на сьогодні вже більше 365 тисяч доларів вже під моїм управлінням. <clears throat> Тому мої такі думки, що зараз потрібно заходити у крипту, купувати цей актив і доволі активно, і потрібно також купувати антикризові сектори, компанії з цих секторів і готуватися вже потрішку до кризи. Тобто є варіант, або ви інвестуєте одразу у два напрями, або ви інвестуєте спочатку у крипту, якщо у вас невеликі депозити, умовно там 500 доларів, 2-5 тисяч доларів, там. Це з такою сумою можна спокійно заходити на крипту. Якщо вже там більше, 10+, то вже можна потрішку навіть розподіляти ризики. Але це все індивідуально ми вирішуємо при зустрічі на онлайн-зустрічі. Тому зараз на крипті короткочасно можна дуже круто заробити в енергетичному секторі на горизонті 3 років. З приводу цього всього пишіть мені у Телеграм, і, до речі, в мене є безкоштовний телеграм-канал, у якому вже 500-300 людей, тобто 513 підписників. Це жива аудиторія, яка постійно моніторить мої інвест-ідеї. Я от пишу глобально, тобто в мене не буде таких якихось короткочасних історій, я трейдингом теж не займаюся. От в мене є такі глобальні тренди, і на якому ви можете заробити. Тому підписуйтесь, якщо ви інвестор, якщо вас не цікавлять спекуляція, хочете примножити свій існуючий капітал, то тут навіть на безкоштовних ідеях можна вже заробити. І от я також, коли відбулося це сильне падіння, оперативно написав у Телеграмі, що потрібно робити. Я от бачу негативні емоції і фідбек, тобто, бачите, дві людини мені щось тут позначили, три от навіть сміялись. Ну, тобто, зараз загалом в людей вже йде хвиля негативу, тобто, коли вони бачать таке сильне падіння і вони не вірять, що може піти ріст. От це якраз та фаза, коли люди вже слабі руки продали цей актив, і лише там більшість 80% цих активів тримають лише професійні гравці, лише сильні руки. Тому зараз один із кращих моментів заходити на крипту. Тому, будь ласка, не впустіть його. Або інвестуйте самостійно, або заходьте до нашого інвестклубу, але в будь-якому випадку інвестуйте в крипту. Тут короткочасно можна заробити дуже круті гроші. Тому підписуйтесь на Телеграм, на безкоштовний за інвестклубом, також пишіть у особисті мені повідомлення. Гарного дня, бувайте!